Ну а зараз у нашій студії колишній голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії Микола Маломуж. Поспілкуємося на тему війни та миру, ну а точніше навіть перемир'я, ну вдаваного перемир'я, бо от бойовики ДНР і ЛНР якось вони дуже дивно реагували на поняття перемир'я взагалі і порушували його. От та відповідь України на ці порушення перемир'я, вона була адекватною? Чи правильно Україна реагувала на ось цю агресію?
Добрий ранок. Я хочу сказати, що відповідно по ряду напрямків дійсно вона адекватна, тому що ми зайняли позицію дійсно захисту і оборони, хоча по цілим регіонам, особливо і Луганської, Донецької області, ми відступили, фактично бойовики витіснили наші збройні сили або зайняли ті міста і селища, які не контролювалися ні Збройними силами України, відповідно, ні бойовиками. Вони розширили зону контролю. І зрозуміло, що вся модель якраз припинення вогню ґрунтувалася на тому, що періодично проводиться нанесення ударів, особливо по надзвичайно важливим об'єктам, це як аеропорт Донецьк. Зрозуміло, що це, відповідно, великі промислові об'єкти, залізничні станції і, відповідно, Маріуполь, Новоазовськ.
Ну, якраз в останній тиждень вже активізувалися бої і певні рухи навколо аеропорту Донецьк. Наскільки він є стратегічним важливим зараз для обох сторін?
Ну, передбачається, що якраз Російська Федерація може використати аеропорт для поставок прямого, так сказати, озброєння і техніки через цей аеропорт, боєприпасів, відповідно грузів і спеціальних сил і засобів. Це надзвичайно важливий стратегічний об'єкт, тому що в даний момент тільки перебування якраз Збройних сил переходить через варіанти кордон, пункти про перепустку або інші пункти.
Угу.
В даній ситуації для Збройних сил України надзвичайно важливий об'єкт, як можливо утримання стратегічної території біля Донецька.
Угу.
Хоча в даній ситуації, якщо ми не забезпечимо ефективну підтримку наших Збройних сил в цьому регіоні і, відповідно, не передбачаємо розширення можливості якраз регіону контролю, наші бойові структури можуть зазнавати величезних втрат. І якщо ми говоримо крайні варіанти, і якщо у нас немає зараз і можливості забезпечити ефективну підтримку, я рахую, що можливо навіть провести відповідні акції по нейтралізації цього аеропорту і відведення наших військ, щоб не гинули там люди.
Угу. Ви вважаєте, що Росія може відверто вже почати використовувати військову авіацію, користуючись цим аеропортом?
Відповідно, да, дислокація може проходити там, тому що в даний момент ні одної точки немає, де вони могли б дійсно сажати літаки. Проводяться розвідоперації, якраз Збройні сили Російської Федерації кожен день проводять обльоти, розвідку.
Угу.
Відповідно, найближчі бази знаходяться в Ростовській області, а це декілька десятків, а то й сотні кілометрів. Це зрозуміло, це потребує порівняно багато часу, десь півгодини, годину. От. А в даній ситуації буде якраз на території держави потужний об'єкт, потужна база.
Це означає однозначно якусь, ну, велику небезпеку для України. Тим часом Україна вже почала розбудову того об'єкту, який називається «Стіна» на кордоні із Росією. А це означає, що він буде неефективним в такому випадку, якщо буде використано аеропорт. Як це розуміти?
Ви знаєте, що в даний момент ми говоримо про початок на прошлому тижні дійсно стіни. От, але якщо йде в форматі тих перемовин, ця стіна повинна бути в першу чергу за рахунок технічних засобів, які б забезпечили повний контроль кордону на протязі 1934 кілометри. Це тоді, відповідно, ми мали повне уявлення, що робиться на кордоні. Але без міжнародного сегменту, особливо потужного, не мінського формату. Це тільки тактичний формат, який вийшов на перший рівень, це припинення вогню. Але без формату якраз представників і керівників першого рівня Великої Сімки, відповідно, Путіна і президента України, якраз реальні дорожні карти про контроль кордону і, відповідно, технічний контроль кожного метра кордону. І друга ситуація, вивід військ не відбудеться. В даний момент буде консервація, як сьогодні йде, буде захоплення стратегічних об'єктів, включаючи аеропорту, посилення якраз складових військових, особливо спеціальних підрозділів Російської Федерації, новітньої техніки, системи радіорозвідки Росії вже введена ситуація, і спецслужб Росії, навіть слідчі комітети Російської Федерації вже працюють на теренах України як на своїй території, передбачаючи, що законодавство діє не України, а Російської Федерації. Зрозуміло, що і проект «Стіна», який передбачається будівництво ровів, дуже потужних бетонних споруд і тому подібне, він буде затратним, він матиме великі часові параметри, і в даній ситуації він може бути не реалізований найближчим часом. А що саме основне, що якщо ми говоримо про великомасштабне вторгнення, то в даній ситуації буде неефективне, тому що його легко минути і через можливості авіації, бронетанкової техніки, інших, так сказати, засобів, які будуть практично його знецінювати. Тому затрати будуть великі, а ефективність буде надзвичайно мала. Я б більш йшов більш системним сценарієм при допомозі якраз великих гравців Великої Сімки, відповідно створення технічного контролю всього периметру, і в режимі онлайн ми контролюємо ми, Росія, ОБСЄ, Європейський Союз і США. Якраз цей формат дозволив би повний контроль. Але зрозуміло, ідентифікація Збройних сил Російської Федерації, виведення їх з території ДНР, ЛНР і ефективні переговори уже з бойовиками про умови здачі. Тоді вже є варіант.
Ну, це ми говоримо, якщо всі будуть налаштовані на те, щоб абсолютно легалізувати і присутність, і формально закріпити те, що відбувається. Це, напевне ж, не входить в інтереси певних кіл.
Легалізація тоді пройде, коли дійсно будуть позиції не Україна, Росія, коли ми займаємо слабшу позицію, це ми говоримо після Іловайська, Новоазовська, ми займаємо слабку позицію. Ми йдемо за сценарієм, а не попереду. Для цього треба, щоб були гідні гравці світового рівня. Це президент Обама, це канцлер Меркель, це Кемерон, це Франсуа Оланд і інші такого рівня. З ким буде розмовляти Путін, з ким, відповідно, буде і разом іти Порошенко.
Ну, ми бачили результати тих розмов, які вже відбулися, я маю на увазі мінські домовленості. Україна їх практично повністю виконала. Водночас Росія не вивела війська, не перекрила кордон. Які подальші дії повинні бути офіційного Києва?
Я передбачаю, що якраз в цьому форматі і не могло бути. Тому той сценарій, який передбачався по Мінським домовленостям, він підкріплений відповідними потужними політичними інструментами, високоваговими. Ми в цій ситуації виступаємо слабкою стороною і нам нав'язують позицію про, відповідно, особливості законодавства про місцеве самоврядування, а там знаходяться бойовики, і ми не можемо це провести, вони вже призначили вибори на 2 листопада. Відповідно, відведення військ ми не можемо проконтролювати до кінця, відведення військ, особливо на території Російської Федерації, без потужних міжнародних чинників, які б дійсно працювали разом з Росією, але змушували Путіна до миру. І в цій ситуації він буде розмовляти, тому що це рівнозначно для нього. Він рахує зараз позицію України надслабку, тому диктує ці позиції і фактично діє на противагу тим домовленостям.
Тим не менше, поки діє перемир'я, або так зване перемир'я, бо ми знаємо, як це працює, бо ми бачили результати. Терористи, ну, так званої ДНР, вони припинили видачу військовополонених і цей обмін. Це, власне, те, заради чого і хотіли організувати цей процес. Це означає, що навіть таке хитке перемир'я вже не працює.
Це багато йде зривів, відповідно, в деякій мірі тільки позитив відзначили дійсно в цілому припинений масштабний вогонь, але йде локальний, це по 50-70 порушень на добу, і це є окремі жертви, але це зменшення жертви. Друга ситуація – це обмін. Ми вже все-таки досягли в деякій мірі обміну військовополоненими. Але я скажу, це тільки тактичні невеличкі успіхи. Вони дають нам перспективу збереження цілісності, незалежності держави. Відповідно, формування позицій вільного виявлення на цих територіях практично це нереально. Поки ми не задіємо інші глибокі інструменти дій, відповідно, реалізація плана, який намічений і в Мінську, і в цілому плана Порошенка, не буде. Тому в даний момент я б все-таки генерував і не залишав би якраз формат ЄС, США, Україна, Росія на другий план. Це повинен пріоритетний план бути. Якраз це спонукає до реальних змін.
Між тим, час дуже стрімко збігає, власне, в нашому ефірі, тому я попрошу лаконічну відповідь на наступне питання. Якщо головна ціль Путіна – коридор до Криму, то він має зараз різко активізуватися, враховуючи те, що зараз відбувається, Крим відрізаний, наближається зима. Як зараз можна спрогнозувати те, що буде відбуватися?
Передбачається, що дійсно буде спровокована ситуація, начебто з нашого боку порушення вогню, відповідно включаються всі механізми діяльності спочатку ДНР, ЛНР, але й Збройні сили Росії, і вони йдуть якраз по цьому коридору.
Це один із форматів сценарію. Я думаю, що до цього не треба допустити.
Це можливий, за яких умов він буде нереальний? Що треба зробити? Ну так, наостанок.
Для цього треба генерувати зараз міжнародний контроль, наш оперативний військовий посилення позицій.
Дякую вам за докладні коментарі. Дуже хотілося б, щоб ті слова, які ми сьогодні почули, вони не здійснилися. Миру вам. Дякую.
Взаємно.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.